Метою конкурсу є відбір і поширення кращих практик і корисних ініціатив органів місцевого самоврядування з питань соціально-економічного розвитку територій. Цього року обласні, міські, районні, сільські, селищні ради України подали сто дев'яносто вісім проєктів за трьома тематиками – енергозбереження та енергоефективність, влада та бізнес, сприяння партнерство, влада та громада, інформування, діалог, участь. Практики оцінювала конкурсна комісія за такими критеріями.
Перш за все, це інновативність проєктів, тобто які інновації, тобто що нове було впроваджено, які технології, які е, нововведення в комунальних підприємствах, в громаді, в муніципалітеті було зроблено. Звичайно, результативність. Наступний критерій – це практичність і можливість поширення цих проєктів і в інші громади. Критерій ефективності.
Конкурс відбувся вже втретє за методологією Ради Європи за підтримки програми посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні. Вперше його організатором виступило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України.
Мені дуже приємно, що у нас не зупиняється процес, який пов'язаний з підвищенням ролі місцевого самоврядування, активності громад. Також далі продовження по децентралізації, яку ми розпочали. Ми сьогодні розуміємо, що без цього напрямку, без передачі повноважень на місця розвитку країни практично в демократичному напрямку неможливо.
Ми вважаємо, що за сприяння Міністерства регіонального розвитку цей конкурс набуде нового якісного змісту і стане регулярною подією в Україні для органів місцевого самоврядування. Особливістю цього конкурсу з боку Ради Європи є те, що на додаток до цьогорічної підсумкової конференції Радою Європи буде запропонована можливість фіналістам, переможцям цього конкурсу відвідати країни-члени Ради Європи, поділитися з представниками органів місцевого самоврядування в цих країнах своїм досвідом, поспілкуватися і отримати, скажімо, ті думки, той досвід, який зараз існує в інших європейських країнах.
Надзвичайний і повноважний посол Королівства Данія в Україні Мерете Юль зазначила, що наразі Україна перебуває на ключовому етапі своєї історії і демократичних перетворень, а тому уряд Данії продовжує підтримувати Україну у здійсненні плану реформ, зокрема реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади.
Ефективне самоврядування і органи влади є рушієм економічного зростання і демократичного розвитку. Саме з цих міркувань ми вирішили І далі надавати свою допомогу в посиленні інституційної спроможності органів місцевого самоврядування до п'ятнадцять, в п'ятнадцятому році.
тридцять сім фіналістів цьогорічного конкурсу отримали нагороди на підсумковій конференції. Стала володарем спеціальної відзнаки в тематиці енергозбереження та енергоефективність Новоборівська селищна рада Володарсько-Волинського району за практику реконструкція станції очищення води «Струя вісімсот» по вулиці Заводській, двадцять один. У проєкті не лише було застосовано нові технології з очистки питної води для населення, а й використано енергоефективне енергозберігаюче обладнання.
За рік ми дало, дало нам можливість зекономити тільки на електроенергії більше ста тисяч гривень. Для невеличкого селища це досить, досить вагомий результат. Спеціальну відзнаку Міністерства регіонального розвитку вручав наш земляк Геннадій Зубко. Для нас, житомирян, це дуже вселяє великі надії на те, що більше уваги буде приділено Житомирській, якраз розвитку Житомирської області і, зокрема, сільським територіям Житомирщини.
На конференції одинадцять фіналістів презентували свої проекти. Кращий досвід буде поширено у регіонах.